Всім привіт! Volvo V п'ятдесят у нас сьогодні на перегляді. Непроста Volvo V п'ятдесят, зразу скажу. Дуже-дуже-дуже цікавий екземпляр. Ми привезли із Швейцарії, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось МРЕО рядом, сервісний центр ем ве ес. Ціна питання першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати вам близько семи тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, номера, техпаспорт, експерт і так далі. Ось наша компанія Green Way Auto. Ми спеціалізуємось по Volvo, дуже-дуже їх у нас багато. Є що вибрати. Вон навіть клієнти ходять, дивляться машинки. Детально про цей автомобіль. Дуже класний стан, малий пробіг, класна комплектація. І в цілому дуже, дуже цікавий автомобіль. Ну, перше, гляньте, всі зазори ідеально рівні. Біксенон, поворотні фари, ксенон, світло, омивачі фар, лед, денні ходові вогні, хороша літня резина, практично нова, нові тормозні диски, колодки, резина Kumho двісті п'ять шістдесят ар шістнадцять. Є безключовий доступ, є бліси, сліпі зони, скло подвійне, триплекси, шумопоглинаюче, ударопрочне і так далі. Тобто, коли ви їдете на цьому автомобілі, ви зовсім не відчуваєте ніяких зовні шумів посторонніх. Ось ці датчики блісів. І ось таке подвійне скло. Це хто не знав. І це, скажімо так, один із найбюджетніших Volvo, а з такими наворотами, як у преміальних брендів, там бі ем ве, Mercedes. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Комбінований красивий стильний салон, він як новий, збережений. Круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефону по Bluetooth, датчики світла, датчики дощу, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Заглушка навіть ця є. Це тут кнопка відключать бліси, AUX ю ес бі.
High Performance Sound, підсилений звук, в багажнику є підсилювач, покажу. Bluetooth, U S B, A U X, все підключається, безключовий доступ. Тут є така крутілка, вона знімається. Ну, наприклад, ось знімається. Можна сюди вставляти ключ. До речі, ключа два, ключом заводить. Або просто вставляєш цю крутілочку і заводимо. двісті три тисячі пробіг. Всі лампочки загорілись, що, що потрібно зараз потухне. Чітко заводиться. Ніяких помилок, показує, що на ручнику, він не пристебнутий. Руль як новий. Підогріви сидінь є, в ручному режимі переключає автомат, гідротрансформатор шестиступеневий AISIN японський. Класна штука. Це що стосується комплектації, це ще не все. Гляньте сюди, а тут у нас є що бустери для дітей. Тут і тут. Така фішка ще є в цієї машинки. Ну і салон зразу ж показую вам. Гляньте. Красивий, акуратний салон. Тут кнопочки. Спинка складається наперед, довгоміри можна возити. Ось салон. Ось засвідчує він код. Зборка автомобіля Made in Belgia, бельгійська, MOMENTUM комплектація. Також є сигналізація і датчики руху в салоні. Гляньте, он та коробочка зверху. Тому по комплектації цей автомобіль шкіри тільки не вистачає, а так тут більше, ніж достатньо всього. Ну, я особисто люблю цей салон. Він красивий, стильний і практичний. Зимою не холодно, літом не парить, не пече, не жарить, нічого. Дуже якісні матеріали. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Ну, стан, пластик, резинки, накладки на порог. Кузов гаряче оцинкування, там спеціальна технологія, тому вони не ржавіють, не гниють, не... Ну, найкращі кузова у Volvo. І низ дверей, і пороги пластикові.
Теж корозії не бояться. Капот алюмінієвий, не боїться корозії. Лобове скло Volvo оригінальне мінялось в п'ятнадцятому році. Ось стан зовні. Ну, дуже красиво, акуратно виглядає цей автомобіль. Моторчик шепче. Ну і звичайно, тут двигун два нуль дизельний, D три потужність, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Парктроніки ззаді є. Дах ідеально рівний, без вм'ятин від граду і каштанів. Хороший обслужений автомобіль. Тормозні диски, повторююсь, нові. По ходовці питань нема. Їздили, перевіряли, тут не стучить, не гримить нічого. Так, тепер по історії, по обслуговуванню дещо покажу. Ну, наприклад, є відмітка по маслу. двадцять четвертий рік було сто шістдесят п'ять тисяч. Раз. Потім двадцять третій рік. Ось там наряди по виконаним роботам зафіксовано сто двадцять шість тисяч. Це було у нас двадцять третій рік. Власником був е, Крамар Едін, шістдесят сьомого року народження. дві тисячі дванадцятий рік, другий місяць дванадцятий рік, сто десять кіловат. По розходу палива, друзі, ця машинка буде чотири і шість, п'ять і вісім, сім і дев'ять по місту, ну вісім. А, триста п'ятдесят ньютон-метрів, хороший крутний момент, потужний дев'ять з половиною секунд до сотні. П'ятициліндровий дизельний двигун. Ось тут, друзі, є підсилювач звуку, і тут, гляньте, яка шумка. Ось це класний якісний ковролін, такий товстий, і ще от такий войлок зсередини обшитий, тому класна акустика. І сам кузов ще войлоком такий обшитий. Тому класна акустика, класна шумоізоляція, як у преміальних автомобілів. Ну, насправді цей Volvo бюджетний по обслуговуванню. Такий же ж самий, як е, Volkswagen Golf, Škoda Octavia, Renault Megane, от те саме по обслуговуванню. Тільки в них немає такого кузова, в них немає таких наворотів, в них немає такого двигуна і коробки. А Volvo є. Ну і під капотом подивимось. двісті тисяч для цього двигуна це, можна сказати, обкатка. Тому що це двигуни без перебільшення мільйонники. Мега надійні, тяговиті, динамічні, економічні. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Д п'ять, два нуль, чотири Т п'ять. В общем, п'ять циліндрів, два нуль об'єм двигуна, чотири клапана на циліндр. Оригінальний акумулятор, вісімдесятка Volvo. Ну, в Швейцарії там завжди все дуже добре. І з обслуговуванням, і все. Тут робота двигуна. ГРМ мінявся на ста шістдесяти тисячах по регламенту. Ось тут ремінь ГРМ. Класно працює. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, і в цих двигунів проблем з екологією не буває. Ну, дуже-дуже-дуже рідко. У нас ні разу не попадалось. Хоча у нас, от, наприклад, таких автомобілів V п'ятдесят з цим двигуном на автоматі зараз в наявності шість штук. Різні комплектації, кольори і так далі. Є що вибрати. Дуже класне світло. Лампочку, якщо поміняти, дуже легко. Тут штирьок витягуєш, видвигається лампочка, все достав, швидко поміняв, можна в темноті без фонарика. Ну, ось робота двигуна. Давайте сюди подивимося, антифриз на рівні. А тут все акуратно, чисто, прозорий, нічого не булькає, не піднімається, все добре з термостатом, все добре з помпою, все добре з прокладками. Ну, тут горловину відкриваю, тут завжди йде пар. Так конструктивно зроблено. Прийдете дивитися, кожну відкрию вам, заведу, і це нормально. На любому СТО запитаєте, так конструктивно повинно бути. У нас робота двигуна. Гляньте, кришка із таким от поролоном, він шумопоглинаючий, гляньте, якої товщини. Якісний, зроблений. Все як у преміального автомобіля. Все якісно.
По вихлопу глянемо. Ну, гляньте, тут ідеально чисто, аж блистить. Вихлопна. Одна, друга. А все чому? Тому що малий пробіг. Все добре з екологією і так далі. Ось такий у нас сьогодні класний Volvo V п'ятдесят на перегляді. Дуже-дуже цікаві комплектації. Швейцарії. З невеликим пробігом, як для таких років. Кого цікавить, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Компанія Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки. Є, до речі, послуга доставки автомобіля в регіони України. Телефонуйте, розкажу умови. Працюємо ми шість днів на тиждень, неділя вихідний, з десяти до сімнадцяти нуль нуль. Далі темно, немає сенсу. На цьому закінчу перегляд і чекаю вас на тест-драйв цієї красотки. До зустрічі!